І може треба й відрікнутися від того всього злого, недоброго чи гріховного, яке дуже часто нас наповнює. Ми не розуміємо деколи навіть, що це сатана вкладає в нашу душу, в наше нутро. Ми так легко піддаємося гріхові, спокусі, всьому, що негативне, всьому, що неправдиве, з якою радістю ми сприймаємо гріх, яким він нам здається солодкий, яким він нам привабливий. А ще так себе можемо легенько втихомирити, ну я погрішу, потім покаюся. <clears throat> А це відступ від Бога, від віри, від правди. Церква ніколи нічого надзвичайного не просить у своїх віруючих.